Олімпійці надихають, діти визначають своє майбутнє. У Жмеринці за ініціативою Національного олімпійського комітету відбулася зустріч учасників та призерів Олімпійських ігор із учнівською молоддю Вінниччини, Луганщини та Дніпропетровщини. На зустріч із молоддю до Жмеринського ліцею №4 завітали видатні спортсмени: велогонщик, срібний призер Олімпійських ігор Сергій Чернявський, легкоатлет, учасник Олімпійських ігор Андрій Ковенко та боксер-аматор, учасник Олімпійських ігор Денис Солоненко. В рамках візиту до Жмеринки завітала директор школи олімпійської освіти Попаснянського ліцею номер 21 Марина Устенко, яка напередодні заходу разом із заступницею міського голови Іриною Дацько та начальницею відділу молоді та спорту Оленою Ковальською відвідала спортивні та культурні об'єкти Жмеринської громади. Гості з Донеччини мали змогу дізнатись цікаві факти про Жмеринський вокзал, почути розповіді про видатних жмеринчан від працівників міського історичного музею, а також побачити спортивні об'єкти Жмеринської громади. Ірина Дацько повідомила, що у Жмеринській громаді багато уваги приділяють розвитку спорту. Понад 800 дітей безкоштовно займаються в секціях дитячої спортивної школи. За кошти держави і місцевого бюджету у Браїлові побудували сучасний спорткомплекс «Авангард», де проходять тренування та змагання обласного рівня. Завдяки міській програмі «Розвиток плавання», яку щороку затверджують депутати міської ради на засіданнях сесій, діти і молодь мають змогу безкоштовно займатися плаванням у міському басейні та привозять до міста чудові нагороди з обласних і всеукраїнських змагань. Минулого року для ветеранів війни облаштували сучасні тренажери, а також розпочав роботу тренер-реабілітолог.
Сьогодні мені дуже потішно те, що фізична культура, спорт розвивається шаленими темпами. Сьогодні ви маєте таку чудову нагоду доторкнутися навіть до найвищого, до спорту вищих досягнень. Міністерство проводить таку політику, що сьогодні спортивні клуби підтримуються, звичайний спорт підтримується, активні парки ми розвиваємо. Займайтеся спортом, не зупиняйтеся, але якщо хочете до спорту вищих досягнень, ласкаво запрошуємо до спортивної школи.
У ході заходу олімпійські чемпіони один за одним ділилися секретами свого шляху до мрії, розповідали, як спорт змінив їхнє життя і де знаходили сили не опускати руки після поразок, доводячи, нічого неможливого не існує, якщо наполегливо йти до своєї мети.
Сьогодні, да, я очолюю Вінницьку обласну комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу. До речі, всі ми в цій школі працюємо. В Україні в жодній школі не працює три олімпійця одночасно спортивні.
Дійсно, Олімпійські ігри – це не десь там щось таке, ну, щось дуже далеке, космічне і нереальне. Це дуже реальна тема і дуже класна. І якщо ви поставите собі за ціль, принаймні, бути присутніми в олімпійському середовищі, там на Олімпійських іграх, там, де проживають, олімпійське селище так зване, ви відчуєте ту атмосферу, ну, і повірте, такого не буває в житті, так як там. Да, до цього потрібно йти дуже довго і багато, тяжко, але це все реально.
Можу сказати з власного досвіду, заняття спортом, вони мають під собою організацію свого життя, режим дня, самодисципліну. І саме це допоможе вам у майбутньому, щоб ви не вибрали, який би шлях у житті, без самодисципліни, без мети чіткої, що ви хочете в житті досягти, яку ціль ви ставите, скажімо так, який рівень життя, знань, яку сім'ю, яку роботу ви хочете, якщо ви не будете мати чіткого уявлення, що вам робити в житті, то ви того і не досягнете. Тобто заняття спортом, воно допоможе вам в самодисципліні, якби, а ваше, скажімо так, здоров'я, тривале і міцне, воно також стане запорукою успіху.
Спорт – це надзвичайно нелегка справа, але вона настільки крута, і всі невзгоди, тяготи цієї роботи Олімпійські ігри, вони компенсують максимально. Як би не було важко на шляху до олімпійського п'єдесталу, до участі в Олімпійських іграх, час, проведений в Олімпійському селищі, він компенсував мені все. Всі мої травми, всі мої недоспані ночі, весь мій час з друзями. Олімпійські ігри того варті. Тому тренуйтесь, спробуйте це на собі. Я вам дуже бажаю відчути те, що дає спорт.
Спортсмени – люди активні, які не можуть довго всидіти на одному місці. Тож усі учасники зустрічі по обидва боки екрану спільно виконали запальну руханку. Директор Жмеринського ліцею номер 4 Михайло Бігун розповів присутнім про навчальний заклад, який очолює, про спортсменів-випускників, якими пишається уся країна.
Наш заклад має значні досягнення в розвитку фізкультури і спорту, гордиться своїми вихованцями, випускниками та спортсменами. Зокрема, хочу звернути вашу увагу на випускника нашого закладу, це Іван Плясецький, Це випускник нашої школи, це український волейболіст, який починав свою спортивну кар'єру за волейбольний клуб «Барком Кажани». Пізніше він грав у складі словацького клубу, пізніше приєднався до чеського клубу. Наразі він є чемпіоном України 2018 року, володарем Кубка України 2018-2019 року, володарем Суперкубка України, є призером багатьох змагань українського і міжнародного рівня. Наступний наша гордість нашої школи – це випускник нашого закладу, це Дмитро Вієцький, український волейболіст, який є зараз членом Національної збірної України з волейболу, який брав участь у багатьох різних змаганнях. Свою професійну діяльність Дмитро розпочав у волейбольному клубі «Вінниця», де виступав з 2013 по 2016 роки. Після цього він приєднався до харківського «Локомотива». На сьогодні він виступає у складі польської команди, є активним призером, учасником і тою людиною, яка пропагує здоровий спосіб життя. Наступного нашого вихованця – це вчитель фізичної культури, який зараз працює у нашому закладі, це Нікіта Мацера, який навчався в Київському спортивному ліцеї, який є чемпіоном дитячої ліги 2019 року і який чемпіоном України з аматорських команд 2024 року і є срібним призером чемпіонату України в першій лізі 2024 року. Ось наш Нікіта. Тому
Про зруйновані та понівечені ворожими снарядами спортивні школи та майданчики для занять фізичною культурою. Про те, як попри все знаходять можливість займатися навіть в укриттях, розповіли представники закладів освіти прифронтових шкіл Луганщини та Дніпропетровщини. Після спільного виконання гімну олімпійців присутні вирушили до спортивної зали ліцею, де для учнів провели олімпійський урок з естафетами, іграми та вікториною. Кожен учасник отримав подарунок від Національного олімпійського комітету України, фото на згадку та потужну мотивацію для занять спортом. Чи є місце спорту у житті нашої молоді? Ми запитали в учнів жмеринських ліцеїв.
Я займаюся легкою атлетикою майже 1,5 року. Для мене спорт – це дисципліна, загартування тіла і духу, характеру.
Я пробувала себе у багатьох видах спорту, але найбільше мені сподобався волейбол, тому що там я знайшла друзів, я знайшла свою другу сім'ю. Найбільше спортивне досягнення нашої команди – це обласний пліч-опліч, третій етап. Ми стали абсолютними переможцями.
А от для волейболіста Владислава мотивація для занять спортом доволі оригінальна.
Я займаюся спортом 5 років, волейболом, досягаю великих перемог. Волейбол мотивує мене здобувати більше і більше все перемог. А якщо чесно, завдяки спорту я став популярний серед дівчат.
Організатори заходу – Асоціація олімпійців України, Національний олімпійський комітет України, Олімпійська академія України, відділення НОК Вінницької області, управління освіти Жмеринської міської ради та відділ молоді та спорту Жмеринської міської ради. Нехай спорт стане невід'ємною частиною вашого успішного та здорового життя.
Швидше, вище, сильніше, разом!